Як ви з'явилася EVA?
EVA з'явилась пізніше. Я пішов з ринку дитячого харчування, продав свою долю партнеру, тому що це дуже замалий ринок. І тоді я знайшов нишу, яка тільки починала розвиватися. Це був 2000 рік. І це була річ ринок рітейлу. Його ще не було в країні, тільки починало розвиватися АТБ, тільки починало розвиватися Сільпо. Було декілька компаній взагалі в країні, які мали назву як супермаркети, і мали назву, і мали такі намітки системного бізнесу.
Ну от цю логіку пам'ятаєте, як ви обирали бізнеси?
А в рітейлі ми нікого не бачили. Ми не бачили системних великих гравців, ми не бачили конкуренції достатньої. І ми бачили, що це дуже важкий ринок, де його не так легко взяти. І тому так воно і сталося, що не з'явилося дуже великих гравців, сотні я маю на увазі, десятки з'явились, але сотень немає.